На Одеському залізничному вокзалі приховали радянську символіку. 800 тисяч гривень. Стільки коштів виділила Фонтанська громада на відновлення будинків, пошкоджених ракетним ударом. Перевіряють тричі на день. В Одесі посилили контроль над рівнем радіації. З деревами та зимівником в Одеському зоопарку обладнали новий вольєр для левів.
Раніше будівлю Одеського залізничного вокзалу прикрашала російська назва міста та радянські символи. Наразі їх декомунізовують, прикривши тимчасовою конструкцією.
Так, включи.
Делать монтаж.
Монтаж будем делать. Мы ничего не снимаем.
Мы ничего не снимаем.
Так робітники встановлювали банер, який закриває радянську символіку на будівлі Одеського залізничного вокзалу. На полотнищі зображений український герб та назва міста Одеса українською мовою. Під ним залишились радянська зірка та орден Леніна.
По-хорошому ці символи мали демонтувати. Причому демонтувати мали ще в 2015-2016 роках, коли було прийнято закон про засудження комуністичного режиму. Але, на жаль, багато років через саботаж на місці ніхто не хотів проводити демонтаж зображення Леніна, і це обурило мене, як людину, яка регулярно приїжджала до Одеси з туристичною метою. Мені а не одна тисяча людей, напевно, зверталася і просила все ж таки посприяти демонтажу цього об'єкту. І я все ж вважаю, що завісити це не зробити цю роботу, треба все ж таки провести демонтаж, причому зробити це якнайшвидше.
Відвідувачі вокзалу по-різному відреагували на те, що радянські символи приховали під банером.
Я народилася в СССР, але виросла я у вільній Україні, тому вони не потрібні. Ми їх можемо пам'ятати, поважати, але вони нам не потрібні.
Мені кажеться, що це должно бути, як воно було, так хай буде. Все міняють, все ламають, міняється кожен раз по-своєму, історія буває різна. Тут зараз війна, почнеться історія одна. При тому була зовсім друга історія. А як де правильно, <laughs> я не знаю.
Ольга Циктор, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одеса.
Це село Нова Дофінівка. 8 травня сюди влучила російська ракета. На цьому місці розташовувалася вирва від снаряду, та тепер її засипали землею. 38 будинків внаслідок вибуху були пошкоджені. Власники деяких осель продовжують робити ремонти.
На дорогах лежить будівельне сміття, а за парканами деяких будинків можна побачити робітників. Частково завершив ремонт Віктор Сідорчук. Для цього він майже місяць працював над відновленням пошкодженого ракетним ударом будинку разом зі своїми знайомими. Проте до зими повністю свою оселю поки не підготував.
Отопление там батарея оторвало, нужно делать вообще. К зиме еще нет. Все строили, забор сделали, фронтон сделали, крышу сделали, окна поставили. Все как бы для жизни есть все. Понаружи сделано, вот жить можно. Дождь не капает, окна есть, все. А внутри там уже такое мелочь, там потолки пошли, такое, ну как.
Усього з сільського бюджету власникам пошкоджених будинків виділили 800 тисяч гривень, розповів заступник голови Фонтанської об'єднаної громади Петро Щірба. За його словами, мешканці найбільш зруйнованих будинків, а таких тут три, отримали по 65 тисяч гривень. Призначенням виплат займалася спеціальна комісія. Суми розподілялися в залежності від ступеню ушкоджень осель. Власники зруйнованих будинків також можуть отримати компенсацію від держави.
Зараз у нас теж виділили кошти на те, щоб наняти компанію, яка зробить експертизу цьому всіх будинків, бо ми, ну, не є спеціалістами, ми таки візуально дивилися, а потрібно для того, щоб держава возмістила повний ущерб, який нанесений був, це треба експертизу. І це має робити спеціаліст, який має на це сертифікат. Ми теж шукаємо компанію, яка цим буде займатися. Та скажу, щоб забіг трохи наперед, що на ближайшому виконкомі, який буде, напевно, десь в началі вересня, ми ще виділимо кошти на щоб вивезти то сміття, яке там, ну, ви ж розумієте, що люди розбирали, люди виносили, там біля 100 кубів сміття, яке зібралося.
Нагадаємо, російська армія завдала ракетний удар по Новій Дофінівці Фонтанської громади 8 травня. Тоді тут розтрощила будинки та автомобілі. Загиблих серед населення не було, втім троє людей отримали поранення. Для того, аби відновити газо- та електропостачання, на місці працювали комунальники, а для фіксації збитків тоді створили спеціальну комісію. Ольга Лапшина, Іван Хворостян. Новини на Суспільному. Одещина.
Це дозиметр. Щодня із ним по Одесі ходить лікарка з радіаційної гігієни Людмила Зайченко. Її мета – проконтролювати, аби радіаційний фон в місті не перевищував допустимої норми, тобто 0,30 мікрозівертів на годину, а у випадку виходу за цю позначку – попередити населення.
Значення можуть бути різні, мінімальні, максимальні, але він проводить там обробку, сам прилад, і видає нам по звуковому сигналу якийсь показник. 0,12, 0,14, 0,12, це все в одній точці. От 0,12 звуковий показник дав. Тобто ми беремо середнє значення.
Людмила Зайченко не єдиний такий фахівець в місті. По Одесі визначили 40 локацій, де проводяться заміри. Робили це і до повномасштабної війни, та втім з 24 лютого роботу посилили.
З самого початку війни ми в той же день, 24 числа, прийняли рішення проводити виміри тричі в день. Ми у всіх районах області і в місті Одесі. Жодного разу у нас не було перевищень фонових значень. А фонові значення – це значення багатолітніх спостережень у даній місцевості. І у нас не було, звичайно, не було перевищень дозових меж.
Серед можливих радіоактивних загроз в умовах воєнного стану дві АЕС – окупована росіянами Запорізька та прифронтова Южноукраїнська. Та ймовірність аварії на них низька, вважає інженер з атомної енергетики Олег Затєєв.
Блоки і контейменти бетонні, які ви бачите по телевізору кожен день, вони спроєктовані так, що можуть витримати падіння легкого винищувача класу МіГ-21. Тобто звичайний обстріл будь-якими боєприпасами калібру не вище 155 мм, він суттєвої шкоди контейменту і, більш того, реактору не причинить.
У випадку витоку радіації з АЕС до Одеси та інших великих міст може дістатися лише частина радіоактивної хмари, тому за протоколами евакуація не потрібна, але існують методи обезпечення.
За цей час буде розбавлена концентрація шкідливих витоків. Треба буде мати калій-йод препарати і робити всі ці заходи, що робили в Києві під час Чорнобильської. Тобто вологе прибирання, можлива герметизація своїх осель.
На сьогоднішній день радіаційний фон в Одесі складає в середньому 0,08 мікрозівертів на годину. Дмитро Васильєв, Дмитро Бондаренко. Новини на Суспільному. Одеса.
На Одеській алеї зірок на Ланжеронівській з'являться три нові імені: співзасновника «Гуморини» Георгія Голубенка, музиканта Євгена Лапейка та художника Леоніда Пастернака. Таке рішення прийняли на засіданні історико-топонімічної комісії міськради, розказав заступник міського голови Павло Вугельман. Комісія також займається дерусифікацією назв вулиць та районів в Одесі.
Є в нас певна концепція, по якій ми будемо пропонувати ті чи інші назви. Наприклад, мікрорайон із назвами вулиць відомих композиторів. Інший мікрорайон може бути з назвами наших міст-побратимів. Також на засіданні було прийнято рішення встановити на території Одеського зоопарку меморіальної дошки першому директору установи Генріху Бейзерту. Ця подія буде приурочена к сторіччю Одеського зоопарку.
Це пара білих левів Муфаса і Нола, яких у квітні перевезли до Одеси з харківського екопарку Фельдмана. За 4 місяці тварини адаптувалися до нового місця. Декілька днів тому їх разом з двома одеськими левами перемістили до нового вольєру.
Мы сейчас самцов наших переместили в этот новый объект. Они переехали из клетки в вольер. В дальнейшем мы переместим и самок. И я хочу создать такой прайд уже львов. Эти два белых льва, они же харьковские. Дай бог скорой победы нам. И харьковский экопарк восстановится. И это их животные, они их заберут обратно. А здесь мы сможем полностью сформировать для наших львов шикарные уже условия.
За словами Ігоря Білякова, вольєр зробили достатньо просторим для таких тварин. При цьому на ділянці зберегли всі дерева. Також для левів тут обладнали великий зимівник.
Зимнее помещение, потому что львы африканские жители, и их нужно греть зимой. Тут технология теплых полов, там есть помещение с лежанками, с теплыми. Мы очень рады, что наши животные получили возможность жить уже в таких вальяжных условиях.
Трирічна Дарина разом з мамою Ольгою роздивляються вольєр з левами, діляться враженнями.
Мы в восторге от них. Просто в восторге были месяц назад, этот вольер еще только строили. И нам тогда сказали, что львов привезенных и наших по очереди день и через день гуляют. А сейчас они уже все красавцы на виду. Ну, шикарно.
Подивитися на білих левів прийшла одеситка Алла. Жінка вдячна Одеському зоопарку за те, що врятували левів з-під обстрілів у Харкові.
Я думаю, что это поступок очень благородный, конечно, безусловно, без всяких сомнений. Кроме того, что спасли львов, я столько получила эмоций при виде именно белых львов, которых, я думаю, что редко кто видит в жизни. Спасибо огромное и от имени львов, и от имени одесситов.
Олена Голда, Владислава Гарбар. Новини на Суспільному. Одеса.
Лариса Якубчук – заступниця командира 126-ї бригади територіальної оборони. Вона – перша жінка в Україні, яка обіймає таку посаду. До цього проходила службу в зоні АТО та ООС, а останні 3 роки була старшою викладачкою в Одеській військовій академії. 24 лютого жінка зустріла із родиною вдома.
Рано зранку почула вибухи, адже живу на території військової академії. Розбудила дитину, Почала гуглити, що ж відбувається. Зрозуміла, що це вже почалася війна. Спочатку була така ненависть, спочатку було розлючення, непорозуміння, як воно відбувається, навіть якісь такі незначні агресії, страх, все перемішалося. Але сьогодні точно можу сказати, що вже не залишилося тої агресії, не залишилося того розпачу, непорозуміння. Сьогодні, думаю, у кожного українця залишилася тільки ненависть.
Того ж дня жінці зателефонували та повідомили, що потребують фахівця із морально-психологічного забезпечення. Відтоді вона в бригаді.
На початку було складніше розуміння про те, що я керівник, а в підпорядкуванні в мене чоловіки. Тому це досвід, тому це авторитет, який треба було заробляти. В залежності від цього статусу, від ролі, в яку я на той момент розумію, що людині треба надати допомогу, в такому статусі я з військовослужбовцем і розмовляю, і допомагаю. Адже на сьогодні рівень комунікації, перш за все, не дивлячись на військове звання і посади, перш за все переді мною людина зі своїми проблемами, зі своїм життєвим досвідом.
Від початку повномасштабного вторгнення Лариса Якобчук щодня в полі чи з побратимами, проводить тренування та навіть весілля.
Слава вічному неземному коханню навіть в умовах збройної агресії.
Службу із нею спільно проходить офіцер за позивним «Менеджер». Познайомився із нею вже після повномасштабного вторгнення Росії. Перші дні для них були найскладнішими.
Так як все жахливо починалось, така купа добровольців, які прийшли на захист батьківщини, і потрібні були справжні лідери, які всіх тих добровольців, які прийшли, швидко превратили в лави Збройних сил України. Тому її опит, її досвід, її знання, вона дуже швидко впоралась з цим завданням.
Композитор, також офіцер бригади, розповів, спільно із Ларисою Якобчук працював у військовій академії.
Ми разом створили всі заходи, урочисті заходи і святкові свята, державні свята, новорічні свята. Ми разом працювали. Зараз ми теж організовуємо свята. Учора ми провели в двох підрозділах свято державного прапору. Організували разом, запросили одеських артистів.
На службі заступниця командира бригади і в День Незалежності України. Каже, через війну сприйняття свята змінилося.
Дуже багато Днів незалежності було в моєму житті, всі 31 рік.
Коли було 10 років незалежності, я приймала участь у параді на Хрещатику в Києві. На той момент я навчалася в Національній академії оборони України. Кожен рік, зрозуміло, це був інший парад, інше свято. Сьогодні це душевне свято, яке говорить про те, що ми розкрили плечі. В 91-му році нам досталася незалежність просто так. Ми її взяли і навіть не оцінили. Тому сьогодні українці відстоюють ту незалежність зі зброєю в руках. Тому, я думаю, сьогодні кожен відчуває найбільш те, що вона буде більш цінуватися. Більш цінуватися, адже ми молода країна, але з великою історією.
За словами Лариси Якубчук, після завершення війни вона сподівається повернутися до військової академії і звичної роботи. Дмитро Васильєв, Іван Хворостян. Новини на Суспільному. Одеса.
Такий вигляд наразі має укриття в одному з ліцеїв у селі на Одещині. Тут на площі 500 квадратних метрів можна розмістити тисячу людей під час повітряної тривоги. З 1 вересня сюди зайде близько 200 учнів. Для них облаштовані три зали для молодшої, середньої та старшої школи. До ліцею прийшла мама двох учениць Ольга Драган, аби перевірити стан укриття. Жінка каже, це єдине місце в селі, де можуть сховатися її діти під час повітряної тривоги. Вважає, в ліцеї їм буде безпечніше. Також тут вони отримують якісні знання.
У нас в селі не проведений інтернет. А з телефону воно часто пропадає зв'язок, і діти не можуть навчатися дистанційно. Хай діти навчаються стаціонарно, ходять до школи очно і вчаться в школі. В школі сприятливі всі умови, бомбосховище гарне. Безпека дітей є в цьому приміщенні, в цьому укритті. Все зроблено безпека. У нас в селі не стріляють, поки є можливість, вірніше, треба, щоб діти ходили до школи.
На місці укриття було підвальне приміщення, де зберігали старі меблі. Аби відповідало стандартам, поглибили підлогу. На облаштування з бюджету громади витратили 900 тисяч гривень. Переобладнали підвал ліцею за місяць. На зиму планують зробити опалення, розповів підрядник Олександр Грицький.
Це були роботи по штукатурці стін, це були покраска стін, стелі, це були електромонтажні роботи повністю, це було водовідведення, монтовані баки для технічної води, біотуалети. На сьогоднішній день, в принципі, ми чекаємо спеціалістів, це з відеоспостереження та системи Wi-Fi.
Майже 300 дітей повернуться сюди з початком нового навчального року, так вирішили їх батьки. Для них встановили парти, розмалювали стіни. Якщо повітряна тривога застане учнів під час уроку, вони спустяться в укриття та продовжать заняття, які триватимуть по 45 хвилин.
Ми зробили ось такі кабінети, діти зможуть навчатися. По кожному три зали в нас, кожному зала розподілена. Ми хотіли розподілити: старші – це старші класи, молодші – це молодші, середні класи, да, щоб хоча б Коли ми розуміємо, що ми не можемо тут перегородки поставити, в кожного буде свій кабінет, але загалом, щоб хоча б десь була теми подібні і можна було, як не дай Бог, звичайно вже у нас буде така ситуація, коли нам треба буде спуститися і деякий час проводити тут, то щоб ми могли дітям надати знання, а не просто спуститися і просидіти тут.
В іншій школі Долинської громади на облаштування укриття витратили близько 650 тисяч гривень. Там також є запаси їжі, води, туалет, рукомийник. Натомість 86 дітей, які зголосилися навчатися очно, не зможуть продовжувати заняття в укритті. Недостатньо місця для шкільних парт. Втім, переховуватися там вони зможуть, сидіти на стільцях.
У нас встановлений біотуалет, ось такий умивальник, можна помити руки. Є місця для сидіння, ось тут місце для прийому їжі, для відпочинку. Ось в тій стороні запаси їжі, води, запаси медикаментів необхідні.
Запаси їжі зробили на 48 годин для 100 людей. У разі необхідності їх будуть поповнювати. Олександра Пономаренко, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одещина.
Прогноз на 26 серпня. По всій Одещині мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер північно-східний 9-14 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 17 до 22 градусів вночі та від 29 до 34 вдень. В Одесі також дощів не прогнозують. Температура повітря вночі 20-22 градуси тепла, вдень 31-33 із позначкою плюс.